Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці української мови. Продовжуємо наше дистанційне навчання. Приготуйте, будь ласка, зошити з української мови, прості із друкованою основою, також підручники та ручки. Сьогодні у нас тема словосполучення прикметників з іменниками. Будь ласка, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Напишіть каліграфічно букву М, велику в з'єднанні з маленькою, та кілька складів із цією буквою, з'єднані з іншими буквами. Та кілька слів: рум'яна, маківка, бджола. Нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу. Зараз, будь ласка, розгляньте малюнки, поставте до назв предметів питання який, яка, яке та запишіть одну ознаку. Так, будиночки ви бачите. Давайте дамо відповіді. Який будинок? Цегляний. Який? Дерев'яний. Палац який? Красивий. І так далі. Будь ласка, послухайте казочку. Жив був на світі прикметник. У нього було багато друзів-іменників. Вони супроводжували прикметника скрізь, підтримували його, без них не знав бідненький, якого він роду та яке число має. Але одного разу прикметник вирішив, що йому не потрібні друзі-іменники, і пішов шукати собі нових товаришів. По дорозі він зустрів дієслово і вирішив подружитися з ним. Але з цього нічого не вийшло, бо дієслово не захотіло прийняти цієї дружби. Потім прикметник вирішив заприятелювати з числівником, та й ця дружба закінчилася невдачею. Засмучений прикметник вирішив вибачитися перед іменниками. Ті його пробачили, і з того часу прикметник та іменник – друзі, не розлий вода. Сподіваюся, ця казка навчить багатьох справжньої дружби. Надійних та вірних друзів вам бажаю, дітки. Давайте ми прочитаємо на сторінці 10. Відкрийте, будь ласка, підручник. Вправа 1. Прочитайте речення. Скляна ваза стояла на столі. Про що йдеться в реченні? Так, вірно. В реченні йдеться про вазу. Що ваза робила? Стояла. От і ми з вами знайшли головні слова в реченні. Підмет ваза, присудок стояла.
Давайте ми встановимо зв'язок між словами в реченні. До слова ваза, тобто до підмета, є ще у нас зв'язок? Так, є. Ваза яка? Скляна. Далі ми знаходимо зв'язок до слова стояла, тобто до присудка. Стояла де? На столі. Або стояла на чому? На столі. Назвіть, будь ласка, прикметник у даному реченні. Яка скляна? Вірно. З яким словом пов'язаний прикметник? До слова ваза. Ваза іменник, скляна прикметник. Ваза в нас ознака, яка скляна. У реченні прикметник скляна зв'язаний з іменником ваза, тому що вказує на ознаку цього предмета. Прикметник та іменник утворюють словосполучення. Головним словом у ньому є іменник. Став питання від іменника до прикметника. Ваза, яка скляна. Ось так ми це робили в попередньому реченні. Прикметники змінюються за числами і родами. У словосполученні число і рід прикметника та іменника однакові. Іменник ваза вжито в однині. Прикметник скляна також в однині. Ваза іменник жіночого роду, тому і прикметник скляна вжито в жіночому роду. Давайте ми зараз з вами попробуємо утворювати словосполучника іменника з прикметника за зразком. Це вправа 2, записали в зошиті. Давайте запишемо. Наприклад, металева каструля. Каструля яка? Металева. Визначіть головне слово. Це іменник каструля. Поставте від нього питання до прикметника. Яка? Килим із шерсті. Килим який? Шерстяний. Вірно, подушка з пір'я. Подушка яка? Пір'яна. Простирадло з льону. Простирадло яке? Ляне. Ковдри з бавовни. Ковдри які? Бавовняні.
Склянка із пластику. Склянка яка пластикова. Банка зі скла. Банка яка скляна. Ваза з глини. Ваза яка глиняна. Комод із дуба. Комод який дубовий. Двері із сосни. Двері які соснові. Стілець із дерева. Стілець який дерев'яний. Полиці з горіха. Полиці які горіхові. Запишіть, будь ласка, це в свій зошит. Давайте ми з вами попробуємо ще таке завдання. Відредагуємо. Тут записано скляний двері. Ми знаємо, що якщо двері, якщо іменник в однині, значить і слово мають бути теж в однині. Двері, які скляні. Подушка яка пір'яна, тобто вона жіночого роду. Дерев'яна стіл. Якщо стіл чоловічого роду, значить дерев'яний має бути теж чоловічого роду. Пластикові вікно. Вікно воно, значить пластикове теж має бути середнього роду. Затишне кімната. Кімната вона, значить затишна жіночого роду. Кам'яні будинок, будинок. Він чоловічого роду, кам'яний теж має бути чоловічого роду. Далі. Слідуюче завдання, дітки, вам потрібно буде прочитати оповідання «Каблучка» Дмитра Кузьменко. Тому це завдання ми виконаєте самостійно. Відкрийте, будь ласка, щоденники і запишіть домашнє завдання. Записуємо сторінка 11, вправа 3. Вам потрібно буде прочитати текст та переказати і відповісти на деякі запитання. Чому Софійка взяла каблучку в Аліни? Чому Аліна попросила в Софійки саме ручку? Чому Софійка її віддала? Перекажіть, будь ласка, це оповідання від імені Софійки чи Аліни? Чим відрізнятимуться розповіді?
Ну що ж, наш урок підійшов до кінця. Хочу запитати у вас, дітки, що нового саме ви дізналися на сьогоднішньому уроці? Чому саме прикметники вживаються з іменниками? І які саме прикметники бувають? І чому саме вони схожі на іменники? До побачення! До наступного уроку української мови!